Католицька церква навчає, що хліб і вино, які використовуються на месі як причастя, стають тілом і кров'ю Христа. Для багатьох людей це сміливе твердження, враховуючи, що причастя все ще виглядає, відчувається, пахне та смакує так само, як і хліб і вино. Історія церкви зафіксувала сотні євхаристійних чудес по всьому світу. У цьому відео ми поговоримо про три, які були об'єктом дослідження провідними вченими з усього світу та які сталися буквально за останні десятиліття. Але спочатку давайте з'ясуємо, що ж таке євхаристійне чудо. Це явище, коли хостія, тобто хліб та вино, після освячення на літургії починають проявляти фізичні ознаки тіла і крові. Перше задокументоване чудо сталося ще у VIII столітті в місті Ланчано, Італія. І хоча для досліджень були обрані провідні світові спеціалісти, криміналісти, патологоанатоми та біологи, яким не повідомляли про походження матеріалу для досліджень, висновки науковців просто вражають. Вчені не змогли пояснити природнє походження явища. У 1996 році в парафії Святої Марії в Буенос-Айресі під час освячення дарів хостія почала кровоточити. Її частина стала людською тканиною. Після кількох інтенсивних досліджень було виявлено, що ця тканина є частиною серця, м'яза міокарда, лівого шлуночка. Крім того, тканина показала, що вона належить людині, яка зазнала сильного болю, переживала задуху протягом тривалого часу, а це серце пережило велике навантаження. Обидві ознаки характерні для розп'яття. Найбільш вражаючим було те, що тканина мала ознаки живої. Про це свідчать виявлені в тканині неушкоджені лейкоцити. Це показало, що зразок серця пульсував, інакше лейкоцити розпались би приблизно за 15 хвилин поза живим тілом. У 1991 році в Венесуелі священник розділив велику хостію на 4 частини і спожив одну з цих частин, як це зазвичай буває під час меси. Коли він поклав решту частин назад до патену, тарілки, в якій зберігається хостія, він помітив, що один із шматочків тепер має червону пляму, і з неї виходить червона речовина, подібна до того, як кров витікає з рани. Численні паломники, які були там, негайно переконались, що кров походить не зі священника. Хостія продовжувала виробляти свіжу кров, і тодішній єпископ Лостекер запросив серію досліджень, щоб перевірити чудесний вигляд Євхаристії. Хостію проаналізували 500 комісій Всесвітньої організації охорони здоров'я та підтвердили, що кров священника не збігається з євхаристійною. Дослідження, які раніше показали, що кров надходить зсередини хостії і збігалася з кров'ю інших євхаристійних чудес. Вона також була групи АБ позитивною та від живого серця. У 2008 році в парафіяльному костелі святого Антонія Сокольського в Польщі освячена хостія випадково впала на землю під час меси, і коли священник помітив її, він подумав, що вона брудна, і тому помістив її у васкулум, невеличку ємність, наповнену водою, щоб розчинити її та обійтися з нею належним чином.
Пізніше, коли хостію дістали, вона, хоч і була частково розчиненою, все ще була там, і те, що при побіжному погляді вважалось брудом, насправді виглядало як згусток крові. Для проведення дослідження було запрошено двох всесвітньо відомих вчених і спеціалістів з патологічної анатомії з медичного університету Білостока, професорку Марію Ельжбету Собанець-Лотовську та професора Станіслава Сулковського. Ці двоє вчених вивчали тромб незалежно один від одного і використовували найсучасніші оптичні мікроскопи та трансмісійний електронний мікроскоп. Щоб забезпечити відсутність упередженості в дослідженні, професору Сулковському не сказали про походження зразка. Незважаючи на це, обидва вчені дійшли одного висновку. Досліджений зразок не був ні згустком, ні кров'ю. Це була тканина серцевого м'язу людини, і вона була ще жива. Група крові була АБ позитивною, такою, як і в інших євхаристійних чудах і на Туринській плащаниці. Деталі стану серця такі ж, як ми про них згадували раніше, але найнеймовірнішим у цьому дослідженні було те, що завдяки сучасному обладнанню, яке вони використовували, вони змогли спостерегти, що серцева тканина була з'єднана з освяченою хостією невід'ємним чином. Цьому немає наукового пояснення. Вони проникли одна в одну, наче шматок хліба раптом перетворився на тіло. Професорка Собанець-Лотовська стверджує, що навіть науковці НАСА, які мають у своєму розпорядженні найсучасніші аналітичні методи, не змогли б штучно відтворити таку річ. Здавалось би, після таких чудес та неймовірних висновків наукових експертиз повірити в реальну присутність Ісусових тіла та крові під час Євхаристії дуже просто. Втім, згідно із дослідженнями Pew Research Center у 2021 році, лише 63% серед католиків Сполучених Штатів Америки, які принаймні один раз на тиждень відвідують святу Месу, вірять у реальну присутність справжніх тіла і крові Ісуса Христа під час літургії, а 37% сприймають Євхаристію виключно як символ. Ісус Христос встановив таїнство Євхаристії під час таємної вечері зі своїми апостолами, показавши їм хліб та чашу з вином і сказавши, щоб вони приймали це на спомин про нього. Вже через декілька днів після цих слів Ісус справді, фізично, не символічно віддає своє тіло і кров як жертву за нас, які згрішили і мали бути позбавлені слави Божої. Ісус помер на хресті мученицькою смертю фізично, реально, а не символічно. Будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, а також поділіться з нами в коментарях своїми думками щодо євхаристійних чудес та реальної, а не символічної присутності Ісусових тіла та крові під час літургії. Більше про євхаристійні чуда ви можете прочитати в оцих книгах, деякі з них доступні українською мовою.